Привіт всім! Я Їжан. Коли справа доходить до сінцянської кухні в Китаї, перше, що спадає на думку, це курку на великій тарілці. Ця страва поєднує інгредієнти з усього Китаю і має насичений смак. Сьогодні зі мною разом дізнаємося про цю історію. Подорожуючи з Урумчі до Їлі, Тачена чи Алтая, неодмінно проїжджаєш повіт Шавань, через який проходить національна траса 312. Саме тут народилася ця страва. У 1971 році Лі Шилінь пішов за своїм батьком з Цянсу в Сінцян на заробітки. У 1987 році майстер Лі Шилінь відкрив невеликий ресторан в Шавані. У повіті Шаван щодня збирається безліч людей, і тут також зібрані їжі з усієї країни. Одного разу майстру Лі прийшла в голову ідея, і він нарізав курку великими шматками, використовуючи сичуанський спосіб обсмажування, додавши місцеві спеції з Сінцяну, лазанью і картоплю з Генсу. Смак відразу ж став гострим, і курча подали на великому підносі. Коли гості побачили його, вони всі схвильовано закричали:
也给我们来一份这样的大盘鸡。
Ось так і називається блюдо курку на великій тарілці. Коли ресторан Манпенги ставав дедалі популярнішим, уся траса 312 перетворилася на справжню вулицю курки на великій тарілці. Опівдні тут вишиковувалися довгі черги, люди різних національностей збиралися, аби скуштувати цю страву. Від придорожніх ресторанчиків до ресторанів по всій країні, від ситного обіду для далекобійників до кулінарної візитівки Сінцяну. Курка на великій тарілці стала не лише символом єднання смаків, а й свідком стрімкого розвитку цього місця. Це ніби кулінарна хроніка, що розповідає про відкритість, різноманітність і поступ Сінцяну. Тепер ця страва стала візитною карткою Сінцяну, і скуштувати його можна в будь-якому місті Китаю.